Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Свобода слова в Україні. Здавалося, що після Революції Гідності це поняття в нашій державі нарешті буде існувати не лише на сторінках Конституції. Український політикум і надалі приховує свої секрети, а більшість провідних вітчизняних ЗМІ належать олігархам. Не надто далеко від останніх пішли і представники влади, розповідає рівненський журналіст Олексій Кошулинський.
Зараз це скоріше, ну, такі ігри у відкритість. Зараз намагаються нібито там, даючи інформацію, десь щось заховати, десь щось там обмануть, сказати неправду.
Ми змушені констатувати, що стан свободи слова після Революції Гідності, а свобода слова – це одна з основ демократії, не лише не покращилась, на що були великі сподівання, а істотно погіршилась. В той же час ми бачимо, що ті вільні інформаційні площадки, які були, зазнають переслідувань, їх викидають з ефірів. Яскравий приклад тому, наприклад, студія Савіка Шустера.
Одноіменна програма вже змінила кілька каналів. Врешті її автори вирішили створити власний, аби мати змогу працювати без цензури і не хвилюватися, що за кілька хвилин до ефіру Шустер Лайф можуть просто зняти, як це вже траплялося. Рівнянин Василь каже, підтримує такий крок медійників і не розуміє, чому правду не хочуть чути.
Шустера дивлюсь. Подобається, що там справедливо, що по відношенню всіх каналів, справедливо все реально дають, що в нас діється між депутатами, владою. Це єдиний канал, якому ми довіряємо.
Ще не можу ніяк розібратися, розумієте, чому її не хочуть показувати, чому закривають. Як мені цікава якась тема, то я обов'язково звертаю і дивлюсь.
Дуже цікава передача і треба, щоб була.
Телеканал 3STV у кабельних мережах. Налаштувати телеканал на спутнику просто. Виберіть у меню «Ручний пошук», налаштуйте спутник, частоту прийому, швидкість потоку, встановіть горизонтальну поляризацію. Оберіть 3STV. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 19:40 на Сфера ТВ та о 20:55 на п'ятому телеканалі.